Вітаю, дівчата! У нас загальний розбір на місяць серпень. Ми будемо дивитися основні п'ять сфер життя. І підказочка. Тому оберіть свій варіант, їх буде три. Інтуїтивно можете прослухати усі три. В описі будуть тайм-коди. І сьогодні подивимося в загальному про особисте життя, гроші, робота, можливо, хтось шукає чи хоче змінити, сім'я, здоров'я і підказочки, як вам діяти чи на що фокусуватися. Тому ми зараз обираємо свій варіант. Я тут розкладу карти, варіанти буде три. Отже, це ваш перший варіант, другий і третій варіант. Зупиніться, поставте відео на паузу, вдох, видох. Я хочу перший варіант, я собі також обираю. Це буде мій перший варіант. Перший, другий, третій. Обирайте. Угу. Отже, дивимось перший варіант. Ці два в сторону. Перший варіант. Що чекає в місяці серпні? Загальні рекомендації. В місяці серпні буде потрібно нам, мені також, бо я його обрала, позбавитися лишнього. Це зайве може бути в вашій голові, в вашому тілі. І, в принципі, якщо ви взяли на себе дуже багато, вам буде важко дійти до конкретної цілі та мети. Десятка жезлів говорить про те, що ви вже дійшли фактично до цілі. І якщо у вас були плани на місяць серпень, ви в щось вкладалися, над чимось працювали, це говорить про те, що ви близькі до реалізації, але зайве, не ваша відповідальність, а навантаження з інших сторін, або ви додатково себе загружаєте, відповідаючи за, для прикладу, дорослих дітей, справи чоловіка, батьків, тобто це не є ваша відповідальність, може вас тормозити, щоб отримати бажане. Тому ми робимо акцент на те, що нам потрібно зайвого позбутися, тому що ми у своєї цілі. Тепер дивимося по усім сферам життя, загальні рекомендації. Отже, особисте життя, місяць серпень. Для першого варіанту, які будуть рекомендації? О, класно! Дівчата, в плані особистого життя будемо святкувати. Тут приємні події, можливо, зустрічі, знайомства, маленькі свята, можливо, хтось буде святкувати заручини, одруження, хрестини, чи, в принципі, чоловік повернеться додому, якщо ви його чекаєте, чи відбудеться ваша довгоочікувана зустріч саме з тим, хто стане частиною вашого майбутнього. Тому в плані особистого життя вас чекають дуже приємні події у місяці серпні.
До речі, у місяці серпні, трішки астрології добавлю, Венера з'єднується з Юпітером, і це саме про майбутнє. Сім'я, стосунки, діти, все, що планується а, тут і зараз, буде мати розвиток потім. Тому, якщо ви шукали підказочки, то от вона вам ось тут. Тепер дивимось гроші. Так, гроші люблять порядок. В хаосі грошей не буде. По цій карті є вказівки на те, що буде дуже багато фінансових витрат, трішки такий хаос, но вам можуть створити хаос інші люди. Якщо ви, наприклад, даєте в борг, давали в борг, якось інвестуєте кудись, чи вас просять інвестуй, вкладись, то будьте уважні, тому що іншим людям буде вигідно створити цей хаос в вашому житті, а для вас не так воно і вигідно. Тому гроші хочуть порядку, структури, режиму. Рахуйте їх, думайте, куди ви вкладаєтесь. Основне в місяці серпні не має бути цієї думки «якось буде потім». Вона не спрацює в плюс, тільки в мінус. Так. Наступна у нас сфера робота. Що чекає? Перший варіант в роботі. Прекрасно. Роботи достатньо, багато і приносить робота дивіденди. Ваша робота вам принесе задоволення і гроші. Якщо ви шукаєте роботу, ви знайдете прекрасну роботу і саме осінню отримаєте позитивний результат. Тобто в серпні нова робота вам осінню принесе розуміння, як класно, що я змінила роботу чи погодилась на нову роботу. Далі у нас сім'я. Сім'я – це є ваші батьки, діти, це про всіх. Сім'я. У вас, в принципі, має бути все прекрасно в сім'ї, в родині. Тут акцент йде або на вашого чоловіка, або батька, або дідуся. Можливо, хтось отримає е, якусь фінансову допомогу, е, наслідство, підказку. Тому, якщо в серпні вам буде потрібна допомога чи підказка від когось з близьких, з рідних, ви можете звертатися до чоловіків своєї сім'ї і родини. А комусь батько, чоловік чи дідусь може купити ще й подарунок. Надіюсь, мій чоловік не чує. Здоров'я! Прекрасна карта, яка вказує на те, що в місяці серпні у всіх буде все прекрасно. Але ця карта, вона про те, що нам потрібно подбати про своє здоров'я. Елементарно здорове харчування, здача аналізів і піклування про себе, про свій фізичний, психоемоційний стан дасть саме ось таке прекрасне міцне здоров'я.
А ця дев'ятка пентаклів також, також вказує на те, що ви маєте відмітити для себе, що здоров'я – це є ваша цінність, і в цю цінність треба вкладатися. Це є режим, харчування, їжа і піклування. Тому в місяці серпні в плані здоров'я, хто хворів, той піде на поправку, хто шукав якісь чи мав діагнози, вийде з, скажімо, стану лікування, тобто це плюс для вас, і, в принципі, будемо себе почувати прекрасно. І остання карта – це є підказочка для нас усіх на місяць серпень. О, шикарно, просто шикарнющо. Дивіться, ваші емоції плюс дії дорівнює шикарний результат. Ви будете кайфувати від того, що ви зробили, якщо ви слідували своїм власним почуттям та відчуттям. Тому що це кубки наповнені всякими здобутками. А кубки – це є бажання, емоції. Захотіла, зробила, кайфуєш. Тому місяць серпень каже, в тебе все вийде, давай слухай себе. Якщо попередній план не працював, змінюй план і рухайся інакше, але не сиди на місці, дій. Це був перший варіант. Другий варіант. Хто обрав другий варіант? Місяць серпень, загальні підказки. Куди всі зібралися? А куди зібралися, задайте такої швидкості і їдьте, дійте. Для другого варіанту місяць серпень, можливо, місяць відпочинку, подорожей, активностей. Я б так сказала, якщо у вас були плани щось переробити, кудись поїхати, переглянути, щось змінити, домовитись з кимось, то це потрібно реалізувати. Тому що ваша швидкість в ваших руках. Якого темпу задасте, так і доїдете. Хто тихо їде, той далі буде. От суть такої карти. Ну, це карта активності і позитиву. Не намагайтеся видавати з себе все, тому що скоро зупинитесь. Але зробіть той темп та ритм, в якому вам комфортно рухатись. Місяць обіцяє бути активним. Дивимось далі. Усі сфери життя. Особисте життя, що очікує другий варіант. Особисте життя, карта правосуддя. Ну що ж, дасться нам по правді, як то кажуть. Тому будете приймати якісь важливі для себе рішення. А рішення можуть бути і сумними, тому що тут не треба опиратися на емоції, тут тільки опираєшся на реальність, в якій ти є тут і зараз. Ти зробиш правильний вибір. Думай свідомо і без емоцій.
Гроші, що чекає вас в сфері грошей. Другий варіант. Баланс. Класно, до речі, вже третій старший аркан у вас другий варіант. Місяць серпень для вас досить таки показовий і важливий. В плані грошей карта балансу. Ви будете в плані фінансів відчувати себе спокійно, стабільно, з довірою. Тобто не буде якогось, скажімо, такого перекосу вправо чи вліво. Треба плисти за течією, в плані скільки прийшло, скільки витратила, окей. Головне тримати баланс, не рвати і не метати. Тому вам на все вистачить грошей в місяці серпні. Так, у нас далі робота. Що чекає вас в роботі? М-м. Напевно, мій позитивний настрій так гарно програється в всіх варіантах. У роб... В роботі вас чекає все найкраще. Ви будете абсолютно задоволені тим, що ви будете робити. Шукаєте роботу, знайдете роботу мрії. Хочете звільнитися, ви звільнитесь. Звільнитесь, насолодитесь е- цим моментом, а потім знайдете ту роботу, яка вам потрібна. Тому в плані роботи е- ви будете себе відчувати комфортно, спокійно і впевнено. Роботи буде багато, оплачуваної роботи. І можна буде обирати, буде між чим обрати. Сім'я. Так, сім'я. Не закривайтеся від сім'ї, але якщо ви відчуваєте, що їхня думка, їхнє бачення вас і вашого життя на вас давить, тоді варто піти трішки в таке усамітнення, щоб зрозуміти, чого хочу я, чого хоче мама, чоловік, діти, тато, і прийняти рішення. Тому е, усамітнення, воно для вас програється дуже-дуже позитивно. Тому що це усамітнення, це для вас буде як світло в рішенні та, до конкретних дій. Тому послухайте себе. От, е, відокремтесь від сім'ї, послухайте себе, чого хочете ви. Тому що коли ви будете абсолютно спокійні, врівноважені та здорові, всі будуть задоволені і щасливі. Тому подбайте про себе. Так, у нас далі йде тема здоров'я. Третій варіант здоров'я для вас. Так, ну, зразу кажу, у мене ця карта завжди програється як жіноче здоров'я, все, що пов'язано з жіночими органами, вагітність і так далі, наслідки Пе ем ес, місячні. Тому тре-, другий варіант, я казала третій варіант? Другий, другий <laughs> варіант. Для вас це тема жіночого здоров'я. Пройти обстеження, записатися до лікаря і взагалі контролювати своє самопочуття. Так як це карта таємниць, ви можете не помічати, що вас щось турбує, а саме при здачі аналізів чи при огляді у лікаря ви можете вчасно виявити якусь проблемку, яка швидко а, лікується. Тому подбайте про своє здоров'я. І звертайте увагу на свій психоемоційний стан, особливо якщо він у вас такий хвилеподібний, накриває, відпускає, і це буквально в хвилинах, секундах ви можете спостерігати. Так, і підказочка для вас. Підказочка. Ти можеш все і більше. У тебе для цього є багато методів та інструментів, щоб зробити так, як хочеш ти. Ця карта каже, що в тебе все впереді, тільки починай використовувати те, чим ти володієш, а це є твої таланти, вміння, навички, голос, вигляд, знання. Використай це все, щоб досягнути бажаного. Це був другий варіант. Третій варіант. Серпень для вас мега активний і мега продуктивний. У вас вистачить енергії на все. Просто це місяць діяти. Придумали, спланували, зробили. Серпень обіцяє бути активним, гарячим, позитивним та дуже таким продуктивним. Тому, дівчата, якщо ви щось там десь відкладали, думали, але маєте план, тому час реалізувати ваші задуми в місяці серпні. Плюс ця карта показує, що у вас буде дуже багато енергії, вогню, а там той коник ззаді, який там стрибає, це як ваша сила, яку ви не бачите і не розумієте. І тільки в процесі роботи ви зрозумієте, що ваша сила росте, мотивація з'являється, і ви відчуваєте, як у вас є результат. Тому це третій варіант, а тепер по всім сферам життя додатково. Отже, а що чекає вас в плані особистого життя? Так, така карта мені негарно вискочила, ми її пропустимо. В сфері особистого життя. Що вас чекає? Ну, будете над чимось роз-, роздумувати. А, якщо є над чим подумати, значить ці думки вже не варто там від себе відганяти, а варто взяти їх до уваги. Можуть бути розмови, важкі розмови, але кожна розмова приведе до правильного рішення. Тому поговоріть зі своїм партнером, обговоріть все, що вас хвилювало, хвилює, турбує. Далі у нас гроші. Що вас чекає в грошах, в сфері грошей?
А, якщо ти сама собі папік, то в тебе будуть гроші, скажімо так. А якщо у вас є чоловік, він вам принесе гроші. Якщо ви в пошуку роботи, вам допоможе і підкаже конкретна людина з роботою, з можливістю заробити грошей, чи просто от, дасть вам, скільки тобі треба, на тобі ці гроші. Тому так, в плані грошей а, все у вас буде прекрасно, ви завжди знайдете, якщо вам потрібно гроші, ви їх знайдете. Або вам хтось допоможе в цьому. Це може бути брат, батько, чоловік, тому в плані грошей ви себе будете відчувати вільно. Далі у нас йде робота. Ой, старший аркан дурак. Ну, тут є два значення цієї карти. Якщо ви в пошуку роботи, опирайтеся на досвід, і ви знайдете роботу. Якщо ви відчуваєте, що ваша робота вже вам ось так от, міняйте. Можливо, треба буде звільнитися, можливо, піти в зовсім іншу сферу діяльності. Тому в плані роботи підказки у вас такі наступні. Не подобається – міняємо. Опираємося на досвід, навіть гіркий досвід. А гіркий досвід може бути який? Працюєте ви на роботі, витрачаєте гроші на лікування і продовжуєте працювати там. Гіркий досвід в чому? Працюю, лікуюсь, працюю, лікуюсь, а результату не бачу. Тому цей гіркий досвід також вам пригодиться, щоб в наступній роботі зрозуміти, тут я зароблю гроші, чи повториться моя попередня історія. Тому ось так. Далі у нас сім'я. Сім'я. Емоційні качелі. Сім'я – це у нас усі, бабусі, дідусі, батьки, чоловік, діти. Тут історія буде мати повторення у вашій сім'ї. Історія, яка вже була. Історія, яка вас доводила до м- бажання сказати, висказатись або завершити щось. І потім, коли все стихало, ви зупинялися, приймали і далі брали в цьому участь. Тому ці емоційні качелі, пов'язані з кимось, з родичами в родині, вони можуть в місяці серпні повторитися. Вам або мовчки піти, або розвернутися і все сказати. Приймайте рішення. Здоров'я. О, а по здоров'ю все прекрасно. Будете себе гарно почувати. Хто хворів, стане здоровим. І, в принципі, прекрасне самопочуття. Но ця карта також вказує на те, що вам потрібно підготуватися до осінньо-зимового періоду. Подбати про свій імунітет, здати аналізи, підкріпити себе, пропити вітамінки і готуватися до осені. А вона вже на порозі в нас. І підказочка для вас третій варіант – місяць серпень.
Якщо шукаєте поради, зверніться до людей, яким ви довіряєте. Це може бути мама, бабуся, дідусь, це може бути наставник, вчитель, людина, яка займається якимись знаннями і може вам підказати. Ну, по цій карті це може бути і астролог, і таролог, і нумеролог, і всі люди, які дійсно підсвічують вам яку, як, вашу історію і е, кажуть, куди рухатися. Тому пам'ятайте, е, мудрість ви можете черпати в любій людині, якій ви довіряєте. І також ця карта ще про те, що у вас теж є достатньо мудрості. Можливо, інша стороння людина вам її підсвітить і вкаже: дивись, от ти завжди дієш отак і так. Ти є достатня, самодостатня, розумна, мудра, дій. А, тому це така для вас підказочка. Дякую усім, хто дивилися а, до кінця це відео. Це в нас підказочки і рекомендації на місяць серпень двадцять п'ятого року.